Армії не вистачає грошей, армії не вистачає техніки, армії не вистачає пального. Мабуть, чули таке? Так ось це брехня. Лише за цей рік державне підприємство «Укроборонпром» розпродало за кордон техніки на 15 мільярдів гривень. Причому продавали за кордон техніку справну, а на фронт Донбасу відправляли несправну. Ось за моєю спиною лист від Міністерства оборони до державного концерну «Укроборонпром», в якому просто прямим текстом сказано: на 15 БТРах навіть кріплень для кулеметів немає. Цинізм? Ні. Звичайна поведінка влади, яка вважає своїх солдат за бидло і ще й непогано на цьому заробляє. Подробиці далі в програмі.
Бойові дії на сході спалахують все частіше. Аби армії було чим стримувати агресора, діє заборона президента на продаж військової техніки. Але все це не заважає збройним баронам вести бізнес на крові. До кінця року Україна планує продати озброєння більш ніж на мільярд доларів, хвалиться заступник директора Укроборонпрому Денис Гурак. Хто збагатиться на зброї? І як з'являється чорний нал із присмаком пороху?
Загрузка в виде денег. Это самое основное.
Цю угоду називали контрактом століття.
Україна підписала рекордний у своїй історії контракт на постачання зброї.
В 2009-му Україна домовилась про постачання в Ірак більш ніж 400 БТРів та 6 літаків на суму понад 500 мільйонів доларів. Експерти пишались угодою.
Ну, у будь-якому разі це є дуже значний контракт, тому що обсяги його є великими.
Загалом Україна мріяла наторгувати з Іраком на 3 мільярди доларів. Це мало вивести нашу країну у топ-5 світових постачальників зброї. Проте все пішло шкереберть.
Прежде всего, моя главная цель – победить в Украине бедность.
Бідність він та його люди справді здолали, але тільки свою. Сьогодні військовий підрозділ Генеральної прокуратури розслідує суперскандальну кримінальну справу. Подробиці нам стали відомі із Держреєстру судових рішень. Зазначені угоди є фіктивними, а сама фірма Дайнет Груп та її банківські рахунки насправді могли бути використані службовими особами ДП «Прогрес» та іншими зацікавленими особами для виведення за межі України грошових коштів, отриманих від Міністерства оборони Республіки Ірак. Згадане держпідприємство «Прогрес» – уповноважений експортер, що входить до державного концерну «Укроборонпром». Саме «Прогрес» у дев'ятому році оформив легендарний контракт сторіччя. Проте ось що з'ясували згодом в Америці. Там відбувся судовий процес між посередниками Миколою Караньком, Олегом Янковичем та Говардом Лоурі. Вони, виявляється, допомагали домовитись між собою «Прогресу» з Іраком за великий процент винагороди. І потім цей процент не змогли поділити.
Загалом з півмільярда, отриманих від Іраку, Україна в особі ДП «Прогрес» мала віддати помічникам більше 120 мільйонів. Якби так сталося, то Україна врешті-решт наторгувала б на 3 мільярди. Проте у справу втрутився Янукович. Він призначає головою Укрспецекспорту, а потім оборонпрому Дмитра Саламатіна.
При всем при том, что техника у нас неплохая.
Той був, подейкують, російським агентом і мав завдання руйнувати армію України. Попутно заробити на цьому йому не заважали. Тож дуже швидко в контракті з Іраком з'являється ще з десяток прокладок. Їм, як встановлює Генпрокуратура, мало ні за що піти 82 мільйони. Завдяки старанням Саламатіна і компанії контракт з Іраком врешті-решт було поховано. Україна встигла передати лише невелику частину БТРів, другу партію Ірак повернув. Після чого уклав вже нові контракти з Росією. Кажуть, Саламатін за це навіть отримав ордена від свого шефа. При цьому агент ще й встиг нагріти руки. Вже встановлено, що з авансу від влади Іраку гроші за часів Саламатіна пішли на офшорні фірми з Белізу, Великобританії, Ливану, Іраку і Америки. Загалом встигли вкрасти 46 мільйонів доларів, майже 20% від першого авансу з Іраку. Саме так з'являється чорний нал збройного бізнесу.
Отрасль контролирует феодально-бюрократические мафиозные структуры, которые вот на этих вот сытых прокладках и живут.
Найгірше, що і сьогодні, коли про Ірак вже можна забути, подібні схеми цілком можуть працювати на інших, не менш прибуткових контрактах, вважають експерти. Тож хто нагріє руки на обіцяному мільярді?
Задача Укроборонпрома точно такая же остается, какой она была при создании этого предприятия при Януковиче. Она не может измениться, поскольку там определены таким образом его цели и задачи. А это управление действующими финансовыми потоками действующих предприятий оборонной промышленности.
І невже з законами бізнесу на крові нічого не можна подіяти? Чи дійде у справі прогресу до покарання реальних злочинців і чиї агенти заважають повернути вкрадені мільйони? Ми продовжимо власне розслідування оборудок Укроборонпрому.